Ну що, привіт, пацани, це якийсь там енний день. Я вийшов прогулятися, ну і заодно зайшов в магазин, тому що у нас, в принципі, такий знову ж таки дефіцит на яйця, їх просто не знайти і продають тільки по одній упаковці. От я кожного дня ходжу і стараюся вичепити хоча б, хоча б одну пачку. Ну, бо, по суті, продають одну пачку на руки, в принципі. У нас вже якось настає потрошки весна, навіть я б сказав, літо, тому що вітер зараз теплий, на вулиці тепло. І дійсно весна, весна, літо.
Наприклад, онлайн, то е, чому ні?
Busy guy, all time busy.
Ну, плюс тут потрібно, знаєш, якось розуміти, що, напевно, якщо це така
Катя сьогодні така причосочка, дивіться.
Як з дев'яностих.
справа, яка тобі подобається, то
Класно.
Ще лосіни такі, як з дев'яностих.
відповідно, звісно, треба чимось жертвувати, да?
Мені схоже на Дейнеріс, знаєш, з Гри престолів.
То мається на увазі тим самим
Ти бачила?
Ну, я не дивилася, але знаю, але вона блондинка.
заробітком і так далі.
Да.
А, я по U four U тут.
Бізнесмен.
Точно бізнесмен.
Така футболочка сьогодні, чуєш, сексуальна.
Hello. Hi, yes. Um, I, I called you, I want to ask you. З іншими, походу, роблять, але
Юра такий діловий, завжди на телефоні, бля, йоп твою. Слухай, тобі тачка, тачка мала вже, йоп твою.
мала вже.
Кай, дивись, скоро будеш тут сидіти, походу.
Блін, ми на фотку не зайшли, ну ладно.
Ну.
Або йому цю сідушку виймати.
Ну да, зразу назад сідаю.
Блядь,
Так, мені сьогодні посилка має приїхати з YOUNGLA в сьомій. Я думаю, ми встигнемо точно.
дивись. Я тільки що, е, типа, втратив, ну я так думаю, втратив потенційного клієнта, напевно, да, на онлайн-курс, бо він хотів мене взяти.
А чому? Яка причина?
Але <clears throat> я був з ним чесний, я нікого, е, типу, не дурю.
То розкажи ситуацію, яка ситуація?
Ситуація, ну, типа, чувак. Так, що за херня, почекай, place key. Ну, спасибо, то ж, блядь.
Пос- Поклади ключ біля, стар... біля стартера, типу.
Так, він тут. А якого хера це? Це якийсь прикол. Коротше, яка ситуація? Ситуація така, що чувак мене, типу, спитався за курс для тренерів, туди-сюди, я йому кажу, да, от, е, є і так далі. А, все, скинь мені реквізити, всі діла, я хочу там, по суті, взяти. У мене ще є питання, можна до тебе наберу. Я кажу, чувак, давай, коротше, пиши голосові, я тобі дам відповідь, дам відповідь тобі на все. Ну, чувак, коротше, в мене запитується туди-сюди, от каже, я там працюю стільки, то маю сто баксів в годину, е, десь там працюю, не знаю.
Це день працює.
Але хотів би теж в Америці, але хотів би перейти, типу, там, от, займатися цією справою, типу, фітнесом і так далі. Я кажу, ну дивись, чувак, якщо ти маєш сто баксів в годину, то ти на фітнесі стільки не будеш мати, по суті. Ну, принаймні онлайн, ну, принаймні на українській аудиторії, не знаю, на американській, можливо, так.
Ну, на американській, звісно, там можна мати далеко більше. Да й на українській можна, але потрібно ще працювати.
І на українській можна. Питання в тому, з якими інструментами. Можна все, з якими інструментами і з чим.
<clears throat> Можна, але потрібно працювати. Факт того, ну я з ним був чесний, я йому сказав так і так. От. А він хай собі там. Ну, зрозуміло, що, напевно, він таки подумає. Ну, мені все одно, що він подумає, я йому сказав, як є. Я нікого не обманю. Я говорю, що там, наприклад, е- онлайн-тренером там можна вийти на дохід там. А...
Не кажи, не кажи. Чи казати?
Да?
Ну як хочеш.
Ну, окей. Ну, факт того.
На хороший дохід, хлопці, чесно скажу. На дуже хороший.
Е, в принципі, я це говорив в Рілсі, можна вийти від двох до восьми тисяч доларів, можна вийти і більше.
Можна більше, в принципі.
Вот. Але ну, все залежить від того, як ти це все робиш, подаєш і так далі.
Скажімо так, це з тими інструментами, які ти зараз даєш наразі. В тебе є інструменти, які ти знаєш, але ти ж їх не використовуєш.
Да, да, да. Ну просто дивись, якщо чувак каже, що він сто баксів в годину має, візьмемо сто баксів на вісім годин, він казав, що він працює, і помножити там на двадцять чотири дня він, наприклад, місяць працює, то це дев'ятнадцять ка, блядь, зелених, типу. Ну, блядь, то, конечно...
Місяць. Ну, щось мені, щось мені трохи не віриться, звісно.
Ну, мені теж не віриться, що він, блядь, дев'ятнадцять ка, типа, тут е, утримує е, ЗПХу. Тут, блін, американці утримують по п'ятерці.
чотири, п'ять, шість там.
чотири, п'ять, шість, він дев'ятнадцять ка.
Да.
Де він працює, хрен його знає.
Щось мені схоже, це на піздьош, правда.
І ще він хоче перейти на онлайн-тренерство.
І хоче стати онлайн-тренером.
Да, да.
Типу, що на нижче.
Але втрачати він, типа, не хоче менше це. Ну, що то якось не сходиться.
Ну, скажімо так, для початку йому це, для старта, це йому буде отак з головою достатньо, для нього, для нього тих триста доларів нічого не значить. Якщо він дійсно хоче, він це візьме. Якщо він не хоче, він буде шукати далі причини, що це не робити.
Ну, я йому... Да. Я йому так сказав, якщо ти не хочеш втрачати, типу, те, що ти маєш там дохід, то ти можеш просто додатково собі взяти, наприклад, онлайн-тренерство і ще якийсь додатковий дохід і займатися з, з тою справою.
Поза справою. Тобто, тобто він займається, заробляє звідси гроші, але хоче цим стати собі, получив скіли, пішов далі потім.
Ну, да. Да. Ну, взагалі він мені як сказав, порекомендуй, як мені там перейти. Е, тобто, щоб... Я йому кажу, ти можеш двадцять відсотків приділяти зараз новому ремеслу і вісімдесят відсотків тому, що в тебе є, з твоїм справам, буденним і так далі, всьому тому.
Все чітко, да.
І потім цю цифру просто збільшувати. Просто в новому ремеслу збільшувати не двадцять, вже сорок відсотків, коли в тебе будуть збільшуватись клієнти і так далі. Все, понеслася. Або інша, те, що я теж на собі попробував вже, інший варіант – це відкладаєш на мінімум на три місяці гроші, тобто <clears throat> на прожиття, щоб тобі вистачало.
На прожиття.
І йдеш, переходиш в нову справу. Все. Оце ще інший варіант. Вот. Так що, не знаю.
Дуже круто це все, в принципі, працює.
Така тема.
Що, я думаю, це просто балабол, але... Але, але, ситуації бувають різні, да.
Ну, хрен його знає, може.
Ситуації бувають різні.
Він, він просто так сказав, що каже, а, ну, просто я займаюся не тим, що мені подобається. Вот. Отака фішка.
Угу.
Юр, ну тобі написали комент, і що? Він виглядає молодше за дівчину.
Ну, конечно, блядь.
Які сказочники?
Сказочники.
Ну, конечно.
Катюшка, ти така гарненька мені сьогодні. Чуєш?
Це вставляти влог чи ні?
Це, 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 але це в натурі дуже, чесно.
Імба, да?
Зачіска дуже гарна. Ти така мила з цією зачіскою, чесне слово.
Юра.
Я, я зараз не лукавлю, кажу, як я.
Дякую.
Дивіться, він не Сігма, якщо що.
<laughs> Вже давно не Сігма.
От ідеш по парковці, дивіться, оп. Бріон Анслі стоїть. Щось там розказує, говорить. Це просто звичайний день в Лос-Анджелесі. Юра контент знімає. Благодать.
На літака зніми.
Вау. Чекай, я ближу.
Living your best life, man. You deserve it.
Просто тільки з правої сторони знімаю, з лівої не вмію.
Mm. Робоча, да.
<laughs> Да, робоча. Я ж правша. Да, благодать. Я в Starbucks.
Є різні табори, різні думки. А єдине, що я вам хочу сказати.
Чорт. <laughs> В прямому смислі чорт в трусах.
Ain't no stopping us now.
<laughs>
Time is not free, buddy.
Так, прийшла YOUNGLA, ніхто не вкрав, я встиг прийти. Але я встиг її забрати. Супер.
Sergoss, розказуй, хто цей подарок зробив.
Дуже хороша людина. Самий улюблений бренд YOUNGLA.
Ну, коротше, я бачу так нормально там затар приблизно. Йопт.
Я вже підготувався до цього. <laughs>
Так, дев...
Помився спеціально.
девочки, девочки. Спо... Спокійніше, все, все нормально.
Так, все, поки футболка тут, можна прес розслабити, типа. Поки тут, тепер оп, чик, знову. Так, де перейде зад?
Зараз щас ракурс знайду. О. О.
Та ти що, блядь?
Ну це типа коротенько. А оце два ікса, по-моєму.
Ну да, така, така як ти любиш. Два? То це вже просто знають, що скоро Sergoss, блядь, буде набирати.
Ну, прикольно дивиться.
Мабуть, смішна, да, така?
Ні, чого, класно.
Ну, непогано. Окей, раз. Коротенько, прикольно. Прикольно. Два.
Та ти що?
Оцей козирний, да?
Це хороше прям.
Ми взагалі таких не бачили, ні?
А це така.
Да, я теж.
Це така як чорна, там є чорна.
Це хороше, ну.
Це взагалі козирна. А це два ікса. О, це теж типу коротенька.
Супер.
А ну-ка.
А ну задом стань до мене. Ну, це козирно.
Ну. Що під ці штани непогано дивиться.
Да, отлично.
Угу.
Тепер буду так ходити.
Це пиздец. Штани сірі. Ха-ха-ха! У нас всі
О.
Я десь такий бачу.
шмотки. Блядь, я клянусь, у нас всі шмотки одинакові, короче.
Ні, вон футболка з майкою.
Блядь, ми можемо просто вдівати таке е, відео зробити і
Однакове.
Ну, да, зробіть.
різні образи, і, короче, всюди одинакові шмотки. Та ти що?
Штани на штани.
Труси показувати.
Та там ще одні штани влізуть.
Труси показувати не будемо, правильно.
Да, в трусиках показувати не будемо. На OnlyFans заходьте.
Бо як Sergoss ще покаже, що там, що там в, в трусах, то, блін, то вже дівчата спокою точно не дадуть.
Що в мене OnlyFans? Ні, то там точно відбою не буде в мене.
То вже відбою не буде.
Ну, от ці щось так собі ця футболка дивиться з тими штанами.
За те, що вони з пресом, як дивляться.
Чо, нормально дивиться.
Нормально, Катюш?
Непогано.
Сюди треба цю вдівати. А ця класно під ці чорні штани. Ну і вже Юра з Каті випередили.
І, а... Ну, я тобі скажу, знаєш, як для... Не знаю. Як для кого там якогось знайомого чи знайомої, хто там подарунок зробив, ніхерновий.
То подарунок вообще не хреновий.
Ніхерновий, блядь, подарунок, я тобі так скажу.
Ну так. Що так хуйня? Ні.
Вообще ні.
Пиздец.
Боже, оце шмоток. У вас в Україні не було стільки.
У нього, у нього всі шмотки YOUNGLA вже, коротше, Катюш, є. Це пипець.
Я кажу, у вас.
Короче, Катюш є, типа Кать.
<clears throat> Короче, типа, Кать, давай ну тоже поднапряжемся.
Не.
І купимо мені тепер всі
Не.
А ну тепер.
шмотки.
Все, показую.
Давай.
Це тепер як подштаніки ці штани.
Бля. Та капець.
Знизу.
Отак прикольно з цими штанами, ну.
О, отак супер. Ну.
Да, ці штани. Ці штани взагалі пожирні, я тобі скажу.
Просто до сірого щось треба світле і все. Або, ну, або чорне.
Ну, червона може бути. Що таке вообще?
Але не зелене, типу.
Це тут накидав. Ну, щось так, плечі треба побільше, звісно.
Треба вже набирати.
Ну, це є непогано.
Зараз. На YouTube я не, не можу зняти все в повний ріст.